Вітаю! Продовжуємо готуватися до НМТ з української мови разом. Сьогодні ми з вами повторимо лексичні помилки. Знайдіть лексичну помилку. Помилки трапляються, приємного апетиту, збіг обставин, дотримувати слова. І правильна відповідь – варіант другий – не приємного апетиту, а смачного. Знайдіть лексичну помилку протягом дня, залиште мене в спокої, ваша правда просто неба. І правильна відповідь – залиште мене в спокої. Правильно сказати дайте мені спокій, не турбуйте. Знайдіть лексичну помилку. Заключати договір, оксамитовий сезон, підбивати підсумки, брати до уваги. І правильна відповідь – не заключати договір, а укладати договір. Підбивати підсумки ще можна сказати підсумовувати. Я бачу, що хтось позначив. Знайдіть лексичну помилку. Смачна страва, їду вулицею, головна біль, вжити заходів. Правильна відповідь – головна біль. Біль чоловічого роду, тому треба сказати головний біль. Ще й граматична помилка. Знайдіть лексичну помилку. Нанести удару, запобігти хворобі, брати участь, не заважайте. Правильна відповідь – нанести удару. Треба сказати завдати удару. Наносити можна лише маску. Знайдіть лексичну помилку. Тушкувати капусту, прасувати білизну, усі бажаючі, наступна зупинка. І правильна відповідь – третій варіант – не усі бажаючі, а усі охочі можуть виконати ці тестові завдання. На сьогодні все. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».